Друзі, привіт! Робота кипить, робота йде, наші дівчатка, дивіться, як працюють, роблять тушоночки, роблять кашки. Якраз зараз робиться кашка із м'ясом. І, друзі, подивіться, як при-, прикольно, в яких пакетах. Запаються в пакетах замість баночок. І, ну, ви ж розумієте, що воно не розіб'ється, воно легша вага, особливо там же ж напередку бігать із цим рюкзачок укинув і побіг, і смачне. Я сам особисто, сам особисто куштував. Але дівчата роблять не тільки рисові кашки.
І ще робимо з пшенички, з ячки, е, з різних круп.
Перловка, булгур.
Булгур, перловка, різні крупи, які є, всі-всі-всі підходять.
Я знаю, ви і консерви ж робили.
Консерви сьогодні робили ми із форелі. Нам прийшла з Італії форелька, Лена нам надіслала. Зробили форель в олії. І зробили сьогодні качки-гуси, які е, наша громада нас збирали, люди попривозили. Качки, ку- качки, курі, гуси. Ми сьогодні зробили чисто м'ясо, рибку і плов.
Друзі, і щоб робити кашки, тушонки, консерви, його ж потрібно із чогось зробити. То ми хочемо попросити і вас, хто що може, прийшли, що нам потрібно, Маріна?
Потрібні крупи різні.
Крупи, це квасоля, горох, рис.
Булгур, пшеничка, ячка, е, квасоля.
Потрібно насамперед м'ясо, саме ж головне це м'ясо.
М'ясо дуже багато.
Потрібна риба. Коротше, друзі, хто ще може допомогти, я оставлю ось Марінину сторіночку. Вони називаються в нас божевільні бджілки, працюють як бджілки, ви бачили? Оставимо Марінину сторіночку, пишіть її і там зв'язуйтеся. Хто може допомогти фінансово коштами, я оставлю карточку під цим відео. Тому що потрібно там і сіль, і олія, і привезти, відвезти, і на топливо, і овочі, і відправити посилки.
І овочі. Так.
Зараз за посилку потрібно тільки двісті гривень заплатити, щоб кудись її відправити.
Так.
У дівчат працює чотири автоклава. Дивіться, ось два. Вон іще два. Один, другий. А тут ось і п'ятий автоклав приїхав. Хочемо подякувати магазину Карпзандер, що прислали такого гарненького автоклава.
Сьогодні вже будемо готувати тут плов.
Так що, друзі, допомагаємо нашим дівчатам, які допомагають нашим захисникам на, на передовій. І ми разом, всі разом пришвидшуємо цю перемогу. Так що разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!